Привіт усім! Сьогоднішнє моє відео буде про вісімсот плюс. Прочитала на Раді міністрів, що впроваджуються нові зміни до порядку подання заяви на вісімсот плюс і вирішила поділитися з вами. Що ж, Міністерство сім'ї, праці та соціальної політики запропонувало спростити заяву подання на вісімсот плюс, і ця, цей законопроект вже розміщений на сайті Ради міністрів. Що саме зміниться? Я в цьому випадку навіть була здивована, приємно здивована, тому що в такій бюрократичній Польщі, так, де зараз вимагають мільйон <laughs> паперів, мільйон справок і різної інформації, тут хочуть спростити сам процес подачі на вісімсот плюс. І е, е, ідеєю було скасування щорічного подання таких заяв і продовження подача тільки один раз і продовження автоматично вже, якщо не змінюються дані батьків і дані дітей, автоматично продовжувати виплату вісімсот плюс на, на дітей. Я вважаю це чудово, тому що не треба тратити час, щоб сидіти на сайті і заповнювати ці заяви. Не пильнуєш, <laughs> не денервуєш, щоб не прогавити цю дату. Нагадаю, що терміни подання заяв на вісімсот плюс стартують вже незабаром, з п'ятнадцятого лютого до тридцятого квітня. Тоді виплати будуть нараховані без перерви. Якщо ж за деяких причин батьки подають заяву трошки пізніше, до тридцятого червня, наприклад, тоді виплати також будуть виплачуватися, але з деякою затримкою. Звичайно, якщо теж з деяких причин батьки не подали заяву і а, можуть це зробити після тридцятого червня, тоді а, виплати будуть також нараховані, але без, а, без виплат за попередні місяці. Тому пильнуйте, будь ласка, цього року ще подаємо за старою системою, тобто з п'ятнадцятого лютого вже можна складати заяви на сайті. І таку поправку планують розглянути в другому півріччі двадцять шостого року. Я думаю, вона буде розглянута і вже вона, ця поправка буде діяти вже з нового року, тобто з дві тисячі двадцять сьомого року. Я вважаю, хороша поправка, хороша новина для батьків, якщо не змінюються дані дитини, якщо не змінюються ваші дані, якщо не змінюються опікуни дитини, так, то такі дані автоматично є вже в базі і їх не треба змінювати, автоматично буде продовжена ця надбавка.
Що ж, я якраз отримала сьогодні вісімсот плюс на доньку, тож зараз їду на закупи, дещо треба їй докупити, такі дитячі такі речі. Тому беру вас з собою, подивимося, які там зараз ціни, бо теж все подорожчало. І подивимося разом на закупи. Поїдемо на закупи. Нагадаю також, що право на отримання вісімсот плюс мають українці, які працюють офіційно і діти яких теж відвідують навчальні заклади Польщі. Це жлобик, школа і школа. В такому випадку ви маєте право на отримання вісімсот плюс. Покажу вам трохи околиці району Машліця, де я зараз живу. Якраз їду до Н-парку. І у нас там розміщено декілька магазинів, Бедронка і декілька дрогерій, магазинів, де можна скупитися. Такий у нас тут спокійний, тихий район. Люблю такі райони, де немає часто корків, так, пробок. Що ж, приїхала на Н-парк, завжди е, люблю подивитися на квіти, які є в квітоматі. І йду зараз на закупи до німецької дрогерії Д М. Люблю там купувати засоби гігієни для дітей. І зараз вам покажу. Гарна ця дрогерія, дуже великий вибір різних косметик з Німеччини. І мені подобається, що тут дуже гарні дають купони на конкретні товари. У мене сьогодні два купони на дитячі товари, тому дуже вигідно навіть купувати і дійсно якісні речі можна придбати.
І ще вам теж показувала, показувала колись, але ще раз покажу, як гарно зробили дитячу зону для пеленувати дитинку, так? А, дивіться, одразу можна взяти собі памперси а, різних розмірів. Я коли купувала памперси, то можна навіть взяти і подивитися, яка якість а, цих памперсів, так, ну, вже витягла, вже маю забрати. А, і є різні засоби, так, можна скористатися. Тобто, ну, дуже гарно, я в інших дрогеріях цього не бачила, а тут дуже гарно зроблено. І дитячий, дуже гарний вибір дитячих кашок, харчування, памперсів, підгузників, серветки. Так, тут теж дуже гарний вибір для майбутніх мам, показую, де вибирати а, зонку, так, і для своїх малюшків. Придивіться до дрогерії Д М. І, звичайно, теж показувала раніше дуже гарної якості бавовняний а, убранка для, теж для малючків. Навіть тут, бачите, який коник стоїть для дітей. Аксесорія дитяча теж. Ну і що мені треба, я сьогодні купила піну для ванни, шампуні дитячі для ванни, серветки вологі, а теж для малюків і памперси. Але памперси, мабуть, в Бідронці акції теж можемо подивитися. Підемо пізніше. Теж хочу вам показати на сухі шампуні Батіст. Дуже класні ці шампуні, хто не пробував ще, теж собі візьму. Зараз мінус двадцять відсотків з кодом аплікації. Дуже теж хороші ці пральні порошки німецькі. Хто теж не пробував, візьміть собі до білого і до кольорового, можна сипуче, можна в різних гелях. Дуже великий вибір. Теж, хто шукає собі гарний порошок, для, як дитячий, так і для дорослих, то в ДМі дуже гарний вибір. Найкращий вибір аксесорів для малючків від бутилочок до сосок, до а, різних бідонів, дитячий посуд. Ну, дуже класна якість, по-перше, і дуже великий вибір. Набагато дешевше, ніж, наприклад, в Смику. А, що, беріть на увагу. В Д М є така функція, де можна зробити видвук до фотографій. Я теж маю собі пройти, якось буду робити, вам теж покажу. Ну, то, що я говорила, гарна промоція в Бідронці на пелюхи зараз. Одна упаковка повна ціна, а друга упаковка лише за два злоти. Тобто за тридцять злотих в мене будуть дві упаковки дади пелюшки. Тож беремо.